Знаєте, я спілкувався з людиною і задали мені таке питання: а де ваш хрест на шиї? Покажіть мені хрест, який ви носите. І в мене виникло питання: а якщо я бідний і я не маю грошей купити Ісуса на шию, то що, я не буду спасений? То я тоді не маю Бога і в деяких ситуаціях я не захищений. Якщо я не маю хреста на шиї, значить, мене Ісус не любить, значить, мене Бог не любить, не оберігає. І знаєте, взагалі наш священник каже так: якщо ви так хочете носити хрест на шиї, візьміть собі справжній 90-кілограмовий хрест Ісуса Христа на ланцюг і носіть. Тоді зрозумієте, який то хрест був. І знаєте, то справді так, тому що взагалі це ідол носити якусь матеріальну річ і думати, що там є Бог. Тому що Бог, він живий, він не влізається в хрестик, так само, як і ваша душа, не живі предмети, навіть якщо це намальований хрестик. А взагалі хрест носити можна, якщо це дійсно просто прикраса, і ви не вважаєте, що вона вас якось захищає, освячує. І взагалі, щоб ви розуміли, хрест Ісуса Христа, він не є фізичний, він є духовний. Ісус каже: візьміть свій хрест і йдіть за мною. І це означає реально йти і робити те, що Він робив, стати Його учнем, Його послідовником. Те, що Він робив, робити самим.